Вінниччина знову в пілотному медичному проекті «Мультимедійна бібліотека для молоді. Як отримати статус учасника бойових дій». Це новини Вінниччини. Ми говоримо про найактуальніші новини з життя регіону. Внесено зміни до порядку надання статусу учасника бойових дій. Відтепер статус УБД можуть отримати особи, які обороняють Україну, захищають населення та інтереси держави у зв'язку з військовою агресією РФ проти України. Детальніше про те, як отримати статус учасника бойових дій, розповіла Наталя Заболотна, перший заступник начальника обласної військової адміністрації.
Маємо розуміти, що змінився не так перелік осіб, як саме поняття зони бойових дій. Якщо раніше ми мали АТО, пізніше ООС, то зараз це ще й заходи, необхідні для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Тому, окрім військовослужбовців, статус можуть отримати і добровольці Сил територіальної оборони. Тому минулої п'ятниці урядом внесено зміни до постанови Кабінету міністрів, яка діяла ще з 2014 року і визначала, власне, алгоритм одержання статусу учасника бойових дій особам, які брали участь у таких заходах, і, власне, регламентує новий зразок довідки про безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони України, що, власне, є ключовим документом для встановлення статусу учасника бойових дій. Особи мають право на одержання учасника бойових дій, якщо вони брали участь особисто або у складі військової частини, органу чи підрозділу, установи та закладу бойових службових завдань, проведення розвідувальних заходів, зокрема, які отримали поранення, контузії чи каліцтва. Хочу зазначити, що станом на сьогодні на Вінниччині статус учасника бойових дій мають 17 763 вінничанина. Переважна більшість з них, маємо розуміти, що це ті, хто захищали Україну в АТО ООС. Для одержання статусу хочу нагадати ще раз, що необхідно довідку про безпосередню участь. Для її отримання військовослужбовцю необхідно звернутися особисто із рапортом на ім'я свого безпосереднього командира. Після видачі такої довідки потрібно звернутися із рапортом стосовно передачі пакету документів до відповідної міжвідомчої комісії, яка і встановлює відповідний статус та, власне, видає посвідчення.
До зазначених документів особа може на свій розсуд додати додаткові документи, які можуть містити докази чи пояснювати додаткові факти щодо виконання ним особисто чи у складі військової частини бойового службового завдання. Власне, посвідчення учасника бойових дій, цей статус дає право на низку пільг. Зокрема, це встановлення 75% знижки на оплату житлово-комунальних послуг, це щорічна виплата до 5 травня, це санаторно-курортні послуги, це безкоштовний проїзд, це одержання соціальної, психологічної, професійної реабілітації та адаптації. Власне, це весь той перелік, який регламентується статтею 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
Мобільна мультимедійна бібліотека Ideas Box запрацювала на базі Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат». Загальна вартість обладнання – майже 20 тисяч євро. Це унікальний набір інструментів, що зберігається у декількох різнокольорових коробках. Детальніше про бібліотеку нам ексклюзивно розповіла Анастасія Молдован, директорка молодіжного центру «Квадрат».
Молодіжний центр «Квадрат» отримав у своє користування мультимедійний комплекс, який називається Idea Box. Idea Box складається з 4 скриньок, які наповнені абсолютно різноманітним обладнанням, в тому числі і мультимедійним для проведення інтерактивних заходів. Тут мова йде і про телевізор, і про 3 ноутбуки, про 10 планшетів. Тобто це може бути одночасно робочий простір для такої достатньо широкої аудиторії, яка може сприймати якісь неформальні курси, здобувати неформальну освіту. Крім того, в цих скриньках розміщені книжки україномовні, англомовні, німецькомовні, французькомовні для абсолютно різних вікових категорій. І також в цих скриньках знаходяться розвиваючі і настільні ігри, які можуть користуватися попитом також у діток від молодшого віку, там 3-4 роки, і до вже підліткового і старшого віку. Даний Idea Box є абсолютно незалежним від енергопостачання, тому що він оснащений генератором, тобто ми його можемо розгортати як в стінах молодіжного центру, так і поза ними. Так як Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат» охоплює молодь повністю всієї Вінниччини, в подальшому ми плануємо його використовувати в тому числі і в територіальних громадах, в тих молодіжних просторах, які знаходяться по всій Вінниці. Користуватися молодіжним простором і Idea-боксом в молодіжному просторі можуть всі охочі. Ми запрошуємо всі громадські і молодіжні організації долучатися, приходити, знайомитися з можливостями Idea-боксу, тому що вони дійсно є абсолютно широкими і відкритими. Також ми шукаємо фасилітаторів, викладачів з української мови, української історії, для того, щоб неформальними методами поширювати такі важливі на сьогодні знання серед нашої аудиторії.
Спецоперація на Вінниччині. Бійці КОРДу затримали викрадачів. Вінницькі правоохоронці за силової підтримки бійців КОРДу затримали зловмисників, які утримували у підвалі чоловіка та вимагали у нього більше 200 тисяч гривень. 45-річному організатору та його 26-річному спільнику загрожує до 12 років позбавлення волі. За попередньою інформацією слідства, організував злочинну групу керівник одного з поштових відділень, в якому працював 30-річний потерпілий. Слідством встановлено, що члени угрупування під приводом повернення боргу 3 доби незаконно утримували чоловіка у підвалі будинку. Годували його один раз в день, залякували, били та погрожували розправою йому та його сім'ї. У подальшому під тиском зловмисників потерпілий змушений був зателефонувати до своєї родички, мешканки Вінницької області, та попросити знайти гроші для вимагачів. Жінка вирішила звернутись про допомогу до поліції. На Вінниччині проведуть тур на 70-річному ретропотязі. Потяг запустять вузькоколійкою за маршрутом Гайворон-Бершадь. Захід відбудеться 5 листопада та буде присвячений до Дня залізничника. Про це повідомляють в Укрзалізниці. Для участі у ретро-турі потрібно заповнити форму. Квиток на ретропоїзд в обидві сторони коштує 215 гривень. Окрім цього, є додаткова можливість організовано добратися до Гайворона окремим вагоном з Києва та Вінниці й повернутися в ньому додому. Виїзд з Києва 4 листопада о 21:08. Прибуття в Гайворон о 7:00. Це усі новини на цю мить, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.